Чому лютий короткий? Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небилиць тільки чула, що лютий довгий-довгий був колись. Він у шапці невидимці мандрував собі щодня. По дорозі, по стежинці, по заметах навмання. Де не ступить, наче глиця, стане вмиг колючий сніг. На льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне, ставки і ріки лід заскилить аж до весни. І поснуть, бува, навіки судаки, ліщі, ліни. По горбах і кручах голих мерзнуть кози і зайці, і забили тут на сполих побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій. Гріти землю швидше треба. Загули наперебій. Ну, а лютий не зважає. Все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я. Де ж тепер його візьму? І сказали побратими: це турбота не твоя. Вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи вигадка, гляди, тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став коротшим назавжди.